Краще видаліть ці додатки та програми з вашого комп'ютера та телефону. Зараз з вами розберемо російський софт, який може бути небезпечним як для вас, так і для вашого оточення. А ви поки підпишіться, тут я розповідаю про основи кібербезпеки простими словами. Топ нашого зашкварного рейтингу очолює ВКонтакті і Однокласники. Вони, як правило, мають доступ до ваших соціальних зв'язків, друзів, однокласників, товаришів і так далі. Збирають абсолютно всі можливі дані, які ви надавали, переписки, фотографії, і все це зберігається на серверах в Р Ф по закону Ярової. Якщо вже ви не можете розлучитися з вашими улюбленими соцмережами, то краще заходьте вже до них через браузер, видаліть додатки з телефону взагалі. Також було багато випадків вербування саме через ці соцмережі, після чого людей змушували виконувати не дуже приємні речі, просто методом шантажу. Друге місце нашого зашкварного рейтингу – це всі продукти Яндексу. Деякі дослідження в двадцять п'ятому році показали, що Яндекс використовував механізм для деанонімізації і зв'язування веб-активності з мобільною ідентифікацією. Колись дуже зручний додаток Яндекс.Навігатор тепер дуже небезпечний. Це історія маршрутів, ваша геолокація, він може легко зрозуміти, де ви працюєте, де ви проживаєте, а ще доступ до мікрофону і постійне прослуховування. Яндекс.Браузер збирає абсолютно всю телеметрію браузеру, ваші записи, куки, паролі, логіни і так далі. На третьому місці нашого рейтингу amo сі ар ем та Bitrix двадцять чотири. сі ар ем-системи, які зберігають дані на серверах в Росії. Використання цих платформ несе ризик витоку клієнтських баз, прослуховування листувань і взагалі шпигунство. Наступний зашкварний продукт – це антивірус Касперського. У нього майже необмежені права на вашому комп'ютері, і він може передавати дані користувача куди потрібно. один ес – це прям ціла проблема та дилема для українського бізнесу. Існують підприємства, фабрики, які роками писали під себе, е, саме один ес. І просто так швидко вони не можуть перейти на інший софт. В такому випадку краще локалізувати свою базу, тримати один ес на ізольованому сервері без доступу до інтернету та заборонити автоматичне оновлення. Mail точка ru та Rambler точка ru, не думаю, що залишились ще люди, які користуються цим гівном, але все ж таки краще не користуйтесь. Ну і наостанок месенджер Max. Якщо ви його нещодавно скачали та користуєтесь, тут є тільки два варіанти. Перший – ви клінічний ідіот, а другий – ви вирішили детально вивчити, як він шпигує за користувачами. Кому було цікаве це відео, ставте лайкосик, пересилайте друзям. Дякую.